Надзвичайну зустріч. Ви знаєте, всі ми знаємо, що вже майже 3 роки на сході України йдуть бойові дії, а точніше сказати, йде справжня війна. Зараз на третьому році цієї війни ми можемо вже сказати, що Збройні сили України на даний момент це вже зовсім інші підрозділи, чим ті, що були на початку 2014 року. І багатьом ми завдячуємося тим, що саме тоді, у лютому, у березні, коли розпочиналися всі ці події 2014 року, багато громадян нашої держави України, в тому числі і наші земляки, мешканці міста Новомосковська, активно включилися в допомогу нашим Збройним силам України. Ми пишаємося тим, що на Новомосковщині дислокуються такі героїчні підрозділи, як 25-та окрема аеромобільна бригада, 93-я окрема механізована бригада. І в 2015 році, в тому числі тут же на землях Новомосковщини, на полігоні в СМТ Черкаське бойове злагодження проходив 46-й окремий батальйон Донбас Україна. Сьогодні, користуючись нагодою, були у службовому відрядженні тут у нас в Новомосковську представники 46-го батальйону. Це, я хочу представити вам наших гостей, це заступник командира батальйону Савілов Юрій Миколайович. Будь ласка. І також разом з ним Величко Юрій Федорович, це прес-офіцер 46-го батальйону. Багато хто і тут присутніх на сьогоднішній нашій зустрічі бували і в Донецькій, і в Луганській областях, в підрозділах наших Збройних сил, в тому числі і в 46-му батальйоні. Окрема поїздка, ні, остання така поїздка була напередодні Різдва 5-6 січня, 7 січня. Да? Ось їздив туди і Ремізок, і Віталій Дмитрович Плахута. І тоді було таке прохання від наших друзів 46-го батальйону для того, щоб допомогти їм деяким оснащенням. Я хочу сказати, що сучасна війна – це не тільки зброя, але це і стратегія, тактика, це і велика штабна робота. І от для цієї великої штабної роботи, де наші військові планують свої там військові операції і інше, не буду вдаватися в подробності, вони нас тоді попросили по можливості, що їм для цієї штабної роботи необхідний був проєктор, на який би вони могли виводити всі свої карти, планувати операції і таке інше. Сьогодні також я хочу, користуючись нагодою, подякувати і жителям нашого міста, міста Новомосковська, за те, що вони вже не один раз і не один рік допомагають нашим Збройним силам по різним питанням. І, користуючись такою нагодою, я хотів би вручити подяки від виконкому Новомосковської міської ради нашим землякам. І потім від вас, від вашого імені, від нашої громади також ми вручимо подарунок представникам 46-го батальйону. Не заперечуєте?
Олександр Сергійович.
Дякую вам.
Валіїв Інглаб Тамір Огли. Сергійчук Руслан Миколайович. Плахута Віталій Дмитрович.
Так, ну це ми вручили подяки тим, хто сьогодні зміг прийти на нашу сьогоднішню зустріч. І, Юрій Миколайович, ми хочемо вам вручити від колективу виконкому міської ради, від всіх наших городян те прохання, з яким ви зверталися, оцей проєктор, будь ласка, ми, щоб він вам допомагав в вашій нелегкій службі.
Спасибо большое. Спасибо.
Очень классно. Мы только вчера вернулись со Светлодарской дуги. Ну, бои идут, кроют нас 120-ми, 152-ми. Мы держимся, и вот этот подарок поможет. Спасибо вам. Устали мы карты клеить форматом А4, 3 на 3, и это принтер, это не такая оперативность, как даст нам вот этот прибор. Я вообще благодарен Днепропетровской области, Новомосковскому району. Мы у вас формировались, мы... Можно я поставлю? Мы у вас формировались, мы здесь начинали, и сейчас вот последние учения здесь у вас были. Спасибо вам за помощь, которую вы нам предоставляете. Последняя ваша помощь, когда раздаю я на ВОПах бойцам, ВОП это, ну, наши землянки, то, <laughs> ну, они очень довольны. И сегодня ваш военком сделал подарок, я российский гражданин, 3 года уже воюю, и сегодня я вот получил военный билет. Наконец-то я официальный воин этой страны. Я надеюсь, теперь уже за гражданством, если президент подпишет. Так что еще раз спасибо вам большое за все, что вы делаете. Неважно, 46-му батальону. Мы все там. И все мы вместе воюем. Просто название для того, чтобы кто-то как-то отличался чем-то. Это тоже хорошо. Спасибо вам большое.
Юрий Николаевич, ну, все мы смотрим... Не, присаживайтесь, присаживайтесь. Все мы смотрим новости, понятно. Ну, хотелось бы от вас, скажем так, из первых уст, может быть, услышать, какая сейчас там обстановка. Я знаю, вы дислоцируетесь сейчас вот в Бахмутском районе, в том районе сейчас идет там и перекрытие железной дороги, и это в какой-то степени мешает и вам при выполнении ваших боевых задач. Ну и вообще, сейчас мы видим, что происходит, обострилась ситуация и в районе Авдеевки. Ну и хотелось бы услышать от вас какую-то информацию, ваше мнение по ситуации, которая сейчас там в Донецкой и Луганской области.
Мы то, что перекрывают, мы далеки от этого.
Присаживайтесь, пожалуйста. Присаживайтесь.
Да ничего, я постою. Мы далеки от этого, мы на передке. Мы сейчас контролируем Новолуганское. Непосредственно Юрий Федорович там находится, постоянно освещает все боевые точки. Мы непосредственно там. И все наши, ну, наши передовые, все в этом районе. А перекрытие мы в политику не лезем. Филин был, с ними встречался. Я не знаю даже, как он по этому поводу. Я думаю, что отрицательно.
Не, я имел в виду не именно по перекрытию там железной дороги.
Как солдаты там себя чувствуют, расскажите.
Вот Вот сейчас нам говорят, да, обострилась ситуация в районе Авдеевки, а по всей линии фронта, скажем так.
Обострилась ситуация по нашей линии, по всей линии артиллерия работает каждый день с их стороны. Каждый день нас кроют, каждый день это, ну как вам сказать, на день по 5, по 10 раз могут прилететь. Ну, как у них настроение, я так понимаю. Поэтому кроют нас каждый день, и стрелкотни практически нет. Что такое стрелкотня? Это автомат, пулемет. В основном тяжелая артиллерия.
А мы? Режим тишины.
Режим тишины закончится, мы ответим.
Да мы отвечаем, вы не переживайте. Но это между нами.
Поверьте мне.
Между нами всеми, между нами всеми.
Мы тоже отвечаем.
Ну и правильно, боритесь.
Есть информация, которой хотелось бы поделиться, но не все возможно.
Держитесь.
Да.